Отже, повернемось до запитання, хто створює гроші в економіці. Минулого разу ми говорили, що Центральний банк має контроль над обсягом готівки в економіці, але готівка – це вузьке визначення грошей. Більш широкі грошові агрегати також включають поточні та строкові депозити в національній валюті та іноземній валюті та інші активи. Центральний банк має лише опосередкований вплив на всі ці активи. До їх створення безпосередньо залучені комерційні банки та їх клієнти. Давайте розберемося в цьому процесі. Перш за все, потрібно усвідомити, що сучасні банківські системи є системами так званого часткового резервування. Це означає, що банки, які приймають депозити від своїх вкладників, утримують лише їх частину у вигляді ліквідних активів, тобто резервів, а решту видають в якості кредитів. Тобто, якщо банк А прийняв депозит тисячу гривень від одного клієнта, він триматиме лише частину цих коштів, наприклад, двісті гривень у вигляді готівки чи інших високоліквідних коштів. Решту, вісімсот гривень, він віддасть у вигляді кредиту іншому клієнту. Це цілком нормальна практика, адже по депозиту потрібно платити відсотки, тому принаймні частина депозиту має працювати, тобто заробляти ці відсотки. Чому не всі тисяча гривень пішли на кредит? Тому що за своєю природою кредити відносно довгострокові, а депозити відносно короткострокові. Тому банку весь час необхідно мати певну кількість готівки на руках, щоб бути спроможним на вимогу повертати клієнтам їх депозити плюс обіцяні відсотки. За нормальних обставин, тобто за відсутності банківської паніки, коли всі вкладники одночасно намагаються забрати свої депозити, банки можуть доволі точно розрахувати свої потреби в резервах. Припустимо, середній фактичний коефіцієнт резервування по всій банківській системі дорівнює двадцять відсотків, як у попередньому прикладі. Зазвичай ці резерви складаються з двох частин. Обов'язкові резерви, що утримуються згідно вимог Центрального банку, та добровільні резерви. Комерційні банки зазвичай утримують резерви вище мінімально необхідного рівня, щоб мати достатньо ліквідності і таке інше. Тепер давайте з'ясуємо, що відбудеться в банківській системі, якщо Центральний банк увіллє тисячу гривень в економіку країни. Як саме відбувається таке влиття, ми поговоримо пізніше. Зараз уявимо, що Центральний банк надрукував нові гроші в кількості тисяча гривень і видав їх студенту Івану, як, скажімо, переможцю лотереї від Центрального банку.
Іван витратив ці гроші на оплату кімнати, яку він знімає у Василя. А Василь відніс ці гроші в свій банк А і поклав їх на депозит. Банк А утримав двадцять відсотків або двісті гривень цього депозиту як свої внутрішні резерви, а вісімсот видав у вигляді кредиту підприємцю Петру. Петро виплатив ці гроші своєму бухгалтеру Олені, яка поклала ці гроші на депозит в банк Б. Тепер банк Б отримав двадцять відсотків або сто шістдесят гривень цього депозиту як внутрішні резерви, а шістсот сорок видав у вигляді споживчого кредиту молодій мамі Олені. Вона витратила ці гроші на дитячі товари. Далі власник магазину дитячих товарів відніс ці зароблені шістсот сорок гривень у свій банк В і поклав на депозит. Банк В утримав двадцять відсотків або сто двадцять вісім гривень цього депозиту як свої внутрішні резерви, а решту, тобто шістсот сорок мінус сто двадцять вісім дорівнює п'ятсот дванадцять, видав у вигляді кредиту ще комусь. Очевидно, ця історія буде продовжуватись до нескінченності. Але цікаве тут те, наскільки змінилася кількість грошей у цій економіці. Згадаємо, що, наприклад, грошовий агрегат М один включає готівку в обігу плюс поточні депозити у національній валюті. Тобто, у цьому прикладі ми маємо зростання депозитів на тисячу гривень в банку А, вісімсот гривень в банку Б, шістсот гривень в банку В і так далі. Якщо продовжити цей ланцюжок, а потім підрахувати загальну суму нових депозитів по всій банківській системі, вони складуть п'ять тисяч гривень. Тобто в п'ять разів більше, ніж початкове збільшення готівки в економіці. Економісти називають таке багаторазове зростання кількості грошей в економіці відносно початкового збільшення готівки ефектом мультиплікатора. Мультиплікатор обернено пропорційний до фактичного коефіцієнта резервування, тобто один поділити на двадцять відсотків або нуль цілих дві десятих дасть коефіцієнт п'ять. Розмір мультиплікатора визначається вимогами Центрального банку до обов'язкових резервів, потребою комерційних банків у надлишкових резервах та бажанням економічних агентів брати кредити та класти гроші на депозити. Тому Центральний банк має дуже обмежений вплив на розмір грошового мультиплікатора і, відповідно, на кількість грошей у економіці у сенсі широкого грошового агрегата. Ось цікава ілюстрація нестабільності грошового мультиплікатора за умов кризи. У цьому прикладі використовується поняття грошової бази. Це відносно вузький грошовий агрегат, що включає готівку в обігу та резерви комерційних банків. Згідно з офіційними даними Федеральної резервної системи С Ш А та Національного банку України, за період фінансової кризи з початку дві тисячі восьмого до початку дві тисячі шістнадцятого року монетарна база як Сполучених Штатів Америки, так і України зросла на сто п'ятдесят відсотків.
За цей час грошовий агрегат М два у С Ш А зріс на шістдесят чотири відсотки, а в Україні на сто п'ятдесят відсотків. Це говорить про те, що в Україні в цей час грошовий мультиплікатор був більш-менш стабільним, а в Америці різко скоротився. Чому? Очевидно, тому, що американські банки надавали перевагу накопиченню готівки замість кредитування бізнесу, що може бути цілком раціональною поведінкою в умовах кризи. А от кумулятивна інфляція в С Ш А за ці вісім років склала всього тринадцять відсотків, а в Україні сто вісімдесят відсотків. Як висновок, кількість грошей в економіці залежить не тільки від поведінки Центрального банку, але й інших учасників процесу створення грошей. А інфляція визначається не тільки друкарськими здібностями Центрального банку. Як би нам не хотілося саме його звинувачувати в надокучливому зростанні цін та падінні вартості національної валюти. Але про це ми поговоримо наступного разу.